Всім привіт! Останній місяць осені. На тачку лісовому у мене картина просто таки усипляюча. І сьогодні, схоже, останній день, принаймні в оглядному майбутньому останній день, що бджола може, має змогу по температурному режимі вилетіти з вуликів і зробити обліт. Хоча я бачу, що цим займатися ніхто поки не збирається. Залишки тачка приготувалися зимувати. Зараз температура близько десяти-одинадцяти і така температура, що деякі бджоли при потребі можуть зробити обліт. А далі, по прогнозу, вже пішли плюс два, плюс три, плюс п'ять, мінус три. Так може статися, що без обльота тачок може залишитися на півроку. Ну, бджола про це не знає. Якщо, якщо інстинкт її не гоне на обльот, то вона і не полетить. А зря. Тож, я сьогодні, напевне, буду востаннє відкривати вулики свої перед зимовкою. Та я б їх і не відкривав, якби я загодовував бджіл на зиму сиропом, а оскільки я їх не загодовував, а просто залишав мед, а маломедні рамки відставляв від гнізда в іншу сторону, щоб бджоли перенесли мед, це, до речі, дуже велика помилка іноді буває початківців. Я то знаю про цю помилку, я її свідомо зробив. Тепер треба перевірити, чи клуб не зробив чергову фатальну помилку після мене. Новачки дуже часто страждають від цього і втрачають бджіл. Потім розказують мені весною, що клуб чомусь перейшов на інший бік, на пусті рамки і загинув від голоду. Нікуди клуб не переходив, він і ізначально з осені займає, може зайняти позицію на тих рамках, які відставлені в сторону. І зараз я вам це продемонструю, якщо у себе знайду. Якщо у себе знайду, зараз саме час, коли можна ще бджіл врятувати і направити їх на, на, на путь правильний. <laughs> Цим я збираюся зараз зайнятися. Якщо я знайду такі, таку сім'ю, я обов'язково включу камеру і покажу, як це відбувається і чому так сталося. Ну а зараз не втрачаємо, не втрачаємо часу, треба переглянути швиденько, відкривати всі кришечки. Так, ну а поки я показую, як найкраще, коли бджола сідає, оце така сімейка, це найкраще із того, що може бути. Клуб, клуб спереду, все нормально і ніяких тобі рамок ні на обсушку, ні на досушку. Клуб на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на семи вулочках. На семи вулочках і все у нього чітко. Наприклад, ось таких бджолах, які не здатні зайняти весь корпус, вже залишаються рамочки на обсушку. Але поки рамочок на обсушку менше, ніж рамочок для клуба, поки, здається, все нормально.
Але у слабих сімей може все змінитися. Далі. Далі все добре. Далі. Поки, поки таких дурачків немає, щоб на цих ось рамочках зимувати. Було бджоли дуже багато, було дуже багато, ось навіть язики тянули. Трохи похолодало, бджолка вжалася і, будь ласочка, сидять собі спокійнесенько на, на п'яти рамочках. Тут нема ніякого питання. Все добре, все класно. Тільки настрій піднімають, шуршать собі, жужжать, бурчать. Навіть не, не жужжать, а саме бурчать. А ось зараз я показую ті кадри, які багато пасічників просто побояться показувати, побояться хейтерів, критиків. А я ось покажу для початківців, почому, чому у них можуть пропасти бджоли. Відкриваємо, відкриваємо гніздо, яке я приготував для бджіл. Пусто, пусто, немає бджоли, немає бджоли. Ви подивіться, бджоли немає. Відкриваємо далі. Ось де весь клуб. Ось де бджола може бути. Все. Ця сім'я приречена. Якщо ви зараз не переглянете свої гнізда, свої вулики, в яких залишаєте рамки на обсушку, ви можете втратити частину бджіл, які усілися ночувати, ночувати, зимувати ось так. Ви подивіться. Клубіща на, дву, на двох рамках усівся і все. А знаєте чому? Все дуже просто. Тому що клуб невеличкий, а в рамках оцих меду було забагато. Я вже багато раз розповідав, що рамки не потрібно повністю медові, тому що клубу ніде сидіть, йому треба ложі. Ось в таких рамках просто у клуба не було ніякого ложі. І коли ви його збираєте і тут залишається десяток, десяток розплоду, вони ще якось тримаються клубу, тому що от розплод, як тільки розплод весь виходить, вони перекочовують на пусті стільники, там, де їм сидіти легше і простіше. І сидять до самих сильних морозів, там щось є, адже рамки були на обсушку. Чимсь вони харчуються, потім холодає, починаються морози, клуб зжимається і до Нового року осипається.
Прийшли, глянули, все на долівці, бджола на полу, рамки з медом стоять. Що случилось, що приключилось, невідомо. Заносили гули, виносите, вся бджола в рамках і на полу. Адже весь клуб, щоб сказати, що він загинув від голоду, просто в камірки не залізе. Бувалі пасічники зразу глянуть на рамки, і якщо бджола осипалась, то це не від голоду. Тому що від голоду всі знають, що бджола залазить в камірки і помирає в камірках. Ось тут бджоли в камірках немає, мед є, а бджола на полу, ніхто не може определити, що вона загинула від голоду. Просто <laughs> нікому на думку не спадає, що вона сіла із самого початку на рамки на обсушку. Це яркий приклад, ярчайший приклад помилки початківця з самого початку, коли він складає гніздо. Ну, а бджола вже ось так от себе поводить. Чому вона так поводить? Точної відповіді немає, але я думаю, що просто-напросто на переповнених стільниках медом їм незручно утворювати клуб. Що зараз треба робити? Зараз просто треба переставити оці пусті, навіть не струшувати, а переставити пусті поміж повними. І бджола перезимує. Це вже пройдено не раз. Отакі рамочки. Ось такі рамочки роздвигаємо. І поміж ними, і поміж ними вставляємо ось це чудо. Бджоли нормально здатні таки, в такому випадку перезимувати. Це все робимо без диму, тому бджола агресивна, але я нормально вдягнений. Ви подивіться, як ці дві рамки. На цих двох рамок бджола висить просто капшуками. Зате стільники без меду. Бджолі так набагато вигідніше прогрівати клуб. І ще ось тут на стінки скільки бджоли залишилось. Але зараз не дуже холодно. Зараз не дуже холодно. Якщо я зроблю ось так, то бджола, ця бджола з вирогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків нормально пройде зимовий сезон. Тож не втрачайте шансу врятувати деяку кількість бджолиних сімей, яка вже зараз, яка вже зараз приготувалася зимувати на пустих сотах. Ну і останній із слабачків. Мені поталанило. У мене на точку тільки одна сімейка збиралася загинути від голоду на пустих стільниках. Всі інші спокійно, навіть слабенькі, сидять, Буркочуть. Меду ще досталь до самої весни. Сидять, буркочуть і ждуть березня. Тож більше, більше їх будоражить просто немає сенсу. До весни. Я думав, що в мене буде таких сімейок на показ більше. Колись ми заносили пасіку мого приятеля, і в нього були в мене рути, а в нього були лежаки. І в лежаках там гнізда були на п'ять на шість рамок сформовані, а рамки на, рамок на обсушку було по, по десять штук. Так я вам скажу, що дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків сімей сіли на пусті рамки. Ось така штука. Чим, чим більше рамок на обсушку, а в мене такі рамки, вони навіть їх не обсушили ні черта. Так от, чим більше рамок на обсушку, тим більше шансів, що клуб сяде на пусті рамки. Можливо, якщо я комусь врятую хоч декілька сімей, я буду вважати, що це відео я зняв не зря. Ось так. А потім, а потім задають питання, як виносять, що гніздо з медове все залишилось, все так, як і було. Заносив бджоли гули, а виносив бджоли на полу. Чому так сталося, що е, <laughs> чому бджола на полу і мед є, і все є, мабуть, вони були які хворі. А, ні, точно, це не хворі, це кліщ з'їв. Ось так буває, кліщ їсть бджіл. Ось так ось можна врятувати деяку кількість сімей ще з осені. Дякую всім за увагу та терпіння.